Привіт! Сподіваюся, ви скучили за мною так само сильно, як і я за вами. І сьогодні про книги ми поговоримо дещо опосередковано, тому що до мене дійшла черга знімати буктюб сюрприз, до якого мене так люб'язно долучила Яна з каналу Read With Me. І я уявлення не маю, що можна було напхати в таку гігантську коробку, але ми сьогодні про це обов'язково дізнаємося. Єдине, що додам, щоб не робити цих довгих вступів, бо мені вже дуже цікаво, що моїм таємним дарувальником була Дарина з каналу GrumpyReaderka. Я вам рекомендую і взагалі зобов'язую вас перейти на її канал, підписатися, подивитися її відео. У Дарини надзвичайний смак читацький, вона вміє вибрати класні книги, а ще в неї шикарна дикція. Я просто не могла перестати її слухати, поки готувалася оце знімати отут. Вона має такий приємний тембр <laughs> голосу і спосіб, як вона висловлює свої думки, ну це просто одне задоволення її слухати. Також, що не менш цікаво, Дарина має свій письменницький досвід, і вона навіть випустила книжку оповідань. Тому я думаю, що я вас зацікавила. Переходьте на її канал, обов'язково на неї підпишіться, полайкайте її відео, напишіть їй якийсь коментар, дайте їй чутися. А ми нарешті перейдемо до цієї розпаковки. Ну це... Я взагалі тримала цю коробку, я її отримала дещо раніше. Я спеціально дотримала її до понеділка, тобто до сьогодні, 19 грудня. Більше того вам скажу, я взяла собі вихідний цей день, щоб я просто більше нічим не займалася, тільки розпаковувала подарунки. Якщо ви могли собі таке дозволити теж у цей день, я за вас рада. А якщо не змогли, то сплануйте собі наступного року так зробити. Це такий класний день в мене. І ще, як знаєте, як тиждень почнеш, так його і закінчиш. Тому на замітку всім я планую цього тижня тільки розкривати подарунки, не працювати, мати класний настрій. Сьогодні сонечко, нехай в мене вже нема світла, але сонечко мені підсобило, <laughs> скажімо так, тому мені його особливо і не треба. А зараз я... Капець. Добре, я вам показала негарну, ну, типу, таку коробку дефолтну, а зараз я вам покажу Як вона мені гарно буде тут пасувати. Чого я не подумала раніше її розпакувати і поставити отак? Блін, а та в тебе більше подарунків, напевно, ніж у мене. Що я вам одразу скажу, що дуже класно пахне з коробки. Не знаю, що там. Починаємо ми з листівочки. Дуже влучна листівка на тепер. Дуже класна листівочка, я вже її десь собі обов'язково складу. Мені, знаєте, всі подарунки, що мені даруються, мені оце хочеться тут робити цю всю експозицію, але мій кіт потім робить свої правки. Давайте так поставимо цю. Про закрутки на зиму. Так. Ага. Так, я бачу якісь солодощі дуже класні. Оце щось схоже на якусь цитрину, тому давайте спробуємо її. <laughs> Мені ще смішно з того, що я взагалі дарувала подарунок для Віталіка з каналу Книжкаріум. І <laughs> мені було весело, бо він почав зразу типу тестувати, дегустувати солодощі, які я йому подарувала. І я думаю, що у нас просто вийде такий напівфуд-контент. Оце топ. Оце я вчасно каву взяла. Перепрошую. Так. Ще тут є дуже класний пряничок з таким єдинорожком. Ну, я вже не буду його пробувати, в мене так повний рот. Мандаринки. Добре, що вони не розтеклися, бо я чогось не подумала запитати Дашу, чи там немає щось такого, що може розтектися чи розбитися, оскільки воно тут стояло певний період часу. О, глітер-маркери. Клас. Коли ми писали вішліст, я зазначила, що я люблю вести щоденник, я постійно це роблю, ну, тобто протягом всього свого життя, тому оця штука для мене шикарна. Писати, щось малювати, зазначати. Давайте свочі зробимо. Дивіться, як гарно жирно пише. Ще якась дуже мила малесенька коробочка. Оу, тут є... Оу. <laughs> Просто зробив нарізки своїх. Оу, оу. Тут я зрозуміла, що це. Це є глітер для макіяжу. Швидше за все. Ну так. Жовтенький.
Боже, прийдеться десь виходити на вулицю, фарбуватися. Я давно собі хотіла такий замовити, тільки щось в мене якийсь внутрішній дорослий мені такий сидів і казав, та ну що тобі ця штука? Дякую, Дарина. Мені вона реально була потрібна. І маленький пін з Монпасьє з пінгвінчиком. Теж я дуже люблю збирати піни. У мене є певна така невеличка колекція, тому цей вже буде зі мною десь там по светриках гуляти зимою, а потім перейде в коробку з колекціями. Класно. Насправді ця коробка — це для мене теж дуже класний подарунок, бо коробки я теж люблю. Так, ну дуже актуальний подарунок. Я думаю, що це те, що насправді пахло зараз. Ото я буду пилососити зараз. Це свічка. Не написано, чим пахне, але я вам так скажу. <laughs> Насправді пахне тим, що я тільки що їла оцю цукерку. <laughs> Якимось печивком, напевно. Це стилізовано чи не стилізовано, ну, тобто і шрифт з серіалу «Друзі». Думаю, що там є якась певна концепція. З дерев'яним гнітом буде тріщати. Кайф. Наступне це є шкарпетки. Теж у своєму вішлісті я зазначила. <laughs> Коротше, я все, що мені дарують, я все збираю. Але ну так і є. Я просто люблю робити вдома склад. І я колекціоную шкарпетки. Ну, це вже така досить довге в мене захоплення. Можете зараз тут подивитися, у мене такі якісь з цими паличками новорічними, я не знаю, як вони називаються, льодяники. І Дарина мені подарувала теж шкарпетки від Griffon Socks. Якщо вдаватися в історію, то насправді моя колекція шкарпеток, вона і почалася з Griffon Socks. Якось в мене були рандомні, просто з класними малюнками, а потім я комусь з своїх друзів про це сказала, що мені вони дуже подобаються. Ну, подобається, коли шкарпетки якісь незвичайні. Я часто їх підбираю під свій настрій і бла-бла-бла. І вони мені подарували великий оцей набір з Griffon Socks, і я зрозуміла так, ну все, тепер треба шукати якісь окремі бренди, які займаються тільки шкарпетками, і фокусуватися, вишукувати класні дизайни у них. Це є, я вам скажу більше, це є їхній... Та давайте розпакуємо, а що? Це є їхня серія про письменників українських, і конкретно оці шкарпетки це є Лис Микита.
По Франку. Ну, ви так, типу, зразу не скажете, що там щось є про Франка, ну, тому що воно трошки, бачите? <laughs> Добре, що все можна на собі показати. Отже, ну, ви зрозуміли, що він тут злодій, а тут фарбований синенький лист, і тут такий клас. Ой, закладочки ще. Я все так томлю вас, бо я бачу, що тут ще є щось, та основний подарунок, який мені теж хочеться розкрити, але я так відтягую солодко це задоволення. Отже, ще закладочки, класно, я теж дуже люблю такі штуки, ще з таким котиком, не схожий на мого котика,
私が私のことを愛して。
але котячі батьки люблять всіх котів на світі. І цей з такою штучкою, яку кіт буде гризти і тішитись. Класно, дякую. Все. От тепер ми переходимо до хардкору. Ми також писали наш список бажань щодо книг, які ми хочемо отримати у подарунок. Я понаписувала там все, що не лінь, а після того, коли я хотіла собі щось купити, я все не знала, чи купувати, чи ні, бо що ж мені подарує мій таємний дарувальник. І я вже бачу першу книгу, і це просто клас. Це є книга «Моя сім'я та інші звірі» Джеральд Даррелл, і я давно хотіла її... Вау, я не знала, що тут є ілюстрації. Клас. Це перша частина середземноморської трилогії, наступна «Птахи, звірі та родичі» і остання «Сад богів». Британський письменник-анімаліст і зоолог. Я чому її додавала до себе взагалі в список бажань? Через те, що мене якраз підкупило те, що автор зоолог і ботанік, і я зрозуміла, що там буде щось таке багато таких наукових, мабуть, вкраплень з його професійної діяльності, а я люблю щось таке почитати. Знаєте, як оця всім відома історія про чайка по імені Джонатан Лівінгстон, коли там з над такої великої, з сильним науковим нахилом було описано і траєкторію польоту, і як він розвивав швидкість і так далі. Це класно читати, бо, знаєте, це для мене з того розряду навчайся граючись. Коли ти наче читаєш класну історію, але заразом ти і дізнаєшся якісь нові класні цікаві факти, які, можливо, колись тобі в житті пригодяться. А якщо не пригодяться так, типу, в професійній діяльності, то ти завжди можеш десь там, знаєте, вставити розумний факт у повсякденній розмові для складання враження ерудованої особистості. Ми всі для цього, напевно, <laughs> читаємо книжки в певній мірі. І друге, тут я не знаю, щось по формату я не впізнаю. Що це? І чи це взагалі книга? О. Ага, все, впізнала. Так, а це одна з книг видавництва, вірніше, одна з частин серії книг від видавництва Старого Лева про художників. Я бачила, що там є кілька про різних художників. Я навіть не хочу зараз згадувати, про яких саме, бо я настільки в такому якомусь зворушенні і щасті <laughs> від тих всіх подарунків, що отримала від Дарини, що боюсь, що я зараз вже нічого не пам'ятаю. Але я не хотіла всім, тому що я не сильно цікавлюся художниками в плані того, що це не є моя професійна сфера, і я взагалі в цьому ділі профан, я не вмію малювати сама і не сильно розумію образотворче мистецтво, крім такої якоїсь класики-класики. Але я дуже хотіла Моне, тому що я люблю його картини, мені приємно на них дивитися, і це якраз конкретно про Моне. Давайте зразу розгорнемо. Мені вже цікаво, що там було всередині, тому що в книгарнях вони теж всі заблоковані в такі плівочки, і ти не можеш побачити, що ж там. А знаєте, звідки я взнала про Моне? Це теж цікава історія. І ви, напевно, зараз почуєте і всі посмієтеся, бо ви теж десь про це в той період почули. Фільм «Титанік», <laughs> і там був кадр, де Роза і Джек, хотіла сказати Ді Капріо, <laughs> Роза і Джек, вони оглядають картини, які є в Рози, тому що вона наче забезпечена особистість, але така забезпечена жінка <clears throat> в такому трошки незрозумілому стані соціальному, але в неї є досить багато класних антикварних картин, які вона не сильно розуміє. І оце Джек, я пам'ятаю оцей кадр, як він руками показує на мазки картини, я її тут якраз знайшла. І він каже, дивися, як він працює з пензлем. І я така подумала, угу, то, напевно, так треба. Не знайшла я цю картину зараз.
Але я вам так покажу, бачите? Класні такі, класний крейдований папір, ілюстрації, є його якісь репродукції, а я б хотів малювати так, як співає птах, він сказав. Тут є цитата. Є ілюстрації від художника, є якісь його репродукції. Книга невелика за об'ємом, це швидше такий як альбом-альманах, але я думаю, що дуже багато цікавої інформації тут є. І я зараз поставлю стоп, і я вже її прочитаю, можете не сумніватися. А ще я ще не бачила таких обкладинок. Бачите, це просто супер товстий картон. Класно, мені здається, що це досить довговічна обкладинка. Єдине, що, напевно, буду тут завертати. Ага, бачите? Тут буде завертатися. Якби вони додали ще якусь ламінацію до оцих обкладинок, то було б просто клас. <laughs> Я не зможу, бо я бачила, що зазвичай мої колеги, вони ще так гарно складають і вам показують в кадрі, що там було. Я вже тут таке наскладала, але я вам просто покажу дві книги, які мені прийшли від Дарини ще раз. Ой, подивіться, яка тут ще класна ілюстрація. Просто не знаю, що це за художник. Треба... Марися Руцька. Good job, Марися. Дарина, дякую тобі величезне. Я просто без слів не знаю, як тобі ще раз висловити свою подяку. Я дякую, що ви подивилися зі мною це відео. Я сподіваюся, що це вас якось надихнуло, додало вам якихось позитивних емоцій, вражень. Я хочу, щоб це все, ці традиції вас надихали для того, щоб ви побільше приділяли час своїм близьким, дарували їм подарунки, бо це найприємніше, що може бути. Отримувати, а дарувати і оце подивитися відео, як хтось їх розпакував. І я тішилася більше за Віталія, напевно, поки дивилася відео його. І думаю, що Дарина теж буде дуже рада подивитися на мою реакцію, тому що я надзвичайно задоволена, я вже йду палити свічку, вдягати шкарпетки, читати всі книжки. Зараз доїм цю цукерку, вона така класна, я не можу про неї забути. Бачите, що я не можу <laughs> говорити, бо я все думаю, кіт, я доїм. Коротше, це просто клас. Я не знаю, чого ми не можемо таке робити кожного <laughs> тижня, але, мабуть, це вже буде занадто. Я вам бажаю класних свят, якщо ви ще їх не святкували. Я сподіваюся, що вони у вас були класні, класні, якщо ви вже їх відсвяткували. Бажаю вам кожного дня гарного настрою, світла.
І зустрінемося в новому році. Зустрінемося з класними книгами, з класними оглядами, натхненні, відпочивші, готові звершувати якісь свої плани, надихатися один одним і бути класними, такими, якими ми є, тому що що? Тому що людина, яка читає, вона не може бути не класною.